Витрати палива на автомобілі KIA Niro Гібрид. Зараз от ви бачите 4,8 літра на 100 км. Це витрати за 3027 км. Машина проїхала 3027 км, і за цей шлях от такі витрати 4,8 літра на 100 км. 3027 км назад я скинув витрати, після цього я їх не скидав. Заправляв машину, їздив, їжджу в основному по Києві, це більше по Києву більше 90% всього пробігу, менше 10% це Київська область. Їздить намагаюсь не в часи пік, не в пробках, щоб не тягнутися в тянучках. Але все одно в Києві тут буває, попадаєш в тянучки. Ну, в основному це в нормальних, більш-менш так, в нормальному трафіку такі от витрати. Витрати ці в основному за кінець весни, там за літо, з працюючим кондиціонером. Я майже весь час їжджу з кондиціонером, не люблю їздити з відкритими вікнами, ну, мені особисто не подобається. Автомобіль пригнаний зі Сполучених Штатів, під мене спеціально він приганявся. Потім тут він трошки відновлений був, там було невеликі пошкодження. Ну от така ситуація з витратами палива на цьому автомобілі.